Даниїла, перший розділ. За третього року царювання Йоякима, юдиного царя, прийшов на Охудоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І дав Господь в його руку Йоякима, юдиного царя, та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського, до дому свого Бога, а посуд відправив до скарбничного дому свого Бога. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його евнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів із царського і шляхетського роду юнаків, що не мав в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні і всякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку. І щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчити їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та звина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям, і були серед них з'юдених синів Даниїл, Ананія, Месаїл та Азарія. А начальник Євнухів дав їм інші імена, і дав Даниїлові ім'я Валтасар, а Ананії Шедрах, а Амисаїлові Мешах, а Азарії – Аведнего, і поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника Євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником Евнухів, і сказав начальник Евнухів до Даниїла: Боюся я свого пана, царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви виростете мою голову винуватою перед царем. І сказав Даниїл до старшого, якого начальник Евнухів призначив над Даниїлом. Ананією, Мисаїлом та Азарією випробуй своїх рабів десять день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби зі своїми рабами. І той послухався їх у цьому і випробував їх десять день, а по десяти днях їхній вигляд. Виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, а давав їм ярину. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. А на кінець тих днів, коли цар сказав привести їх. То начальник Евнухів привів їх перед на Навохудоносорове, і цар розмовляв з ними, і з усіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Месаїл та Азарія, і вони ставали перед царським обличчям. А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десять мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві, і був Даниїл там аж до першого року царя Кіра.